Самий великий плюс е, для мене в компанії Дніпро-М — це сервіс. Ну, вони прям вміють, вміють дати сервіс. По гарантіям, що тут? А ну розкажи, бо я.
Коротко, по перевагам не встиг за сорок секунд, хвилин п'ять розповідав по гарантії швидко. Всі головки торцеві, довічна гарантія, вломили, ми вам дамо нову. Хромолібденові головки, гарантія довічна. Ультровський інструмент, шарнірно-губцевий, кліщі з тріскачкою, гарантія п'ять років. Тріскачка, гарантія рік. Відповідно, інструмент надійний.
Ну, дивись, тако, якщо я десь крутив і оце мені зламалося.
Да, да, да.
Я приходжу, що в Дніпро-М і кажу, дивіться, в мене воно.
Приходиш, да, і дають нову.
Серйозно?
Так.
Блін, ну це дуже круто, реально. Це, як то кажуть, все для людей. Ні, ну супер. І шестиграннички, і то, і все. Один набор купив і, як то кажуть, все, на ціле життя вистачить.
Да, і кліщі даже вдома сантехніку можна покрутити. Десь щось трошки болтик злизався, ти його тут тримаєш, тут ключиком або тріскачкою, головкою працюєш.
О.
Взяв виколотки, взяв.